Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Кінець року – традиційний час підбиття підсумків, і в цей час спортивну та активну молодь нашого міста не залишили без заслужених нагород та заохочень, навіть в непрості часи. Кращі спортсмени, музиканти, а також активісти були відзначені грамотами і подарунками від міської влади. Про молодіжну політику під час воєнного стану, про розмір іменних стипендій та чи взагалі змінилася активність молоді ось за ці 2 роки поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це директор департаменту з питань сім'ї, молоді та спорту виконкому Криворізької міськради Світлана Лавренко. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора.
Рада вас вітати в нас. Традиційний час поговорити про те, як ваш департамент прожив цей рік. Ну, вже це буде вже майже 2 роки з початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, багато чого змінилося, звичайно, у вашій роботі, тому що особливо, коли все тільки почалося, ні до яких там активностей не було й мови, але все ж таки, з чим ми прийшли на сьогоднішній день?
Дійсно, Наталія, за час, майже за 2 роки, змінилася робота департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. У порівнянні з 2022 роком збільшилась кількість заходів, спортивних заходів, взагалі заходів для молоді. У зв'язку з тим, що були відремонтовані сховища, укриття і в дитячо-юнацьких спортивних школах, і у загальноосвітніх школах, і позашкільних закладах, в палацах культури. Тобто поряд там, де можна було укритися нашій молоді, нашим спортсменам, там проводилися змагання. Сьогодні можу сказати, що у порівнянні із 2022 роком майже на 100, не майже, а на 102 змагання ми провели у 2023 році більше. Взяли участь більше і спортсменів у різних видах змагань, і всеукраїнських, і міжнародних, і європейських. І дуже приємно, що наші юні спортсмени дійсно показали, що вони сильні характером, що у них гарні тренери, вони показали гарні результати. Тому майже вдвічі збільшилась кількість майстрів спорту, кандидатів у майстри спорту. Що стосується молодіжної політики, то не залишилась молодь поза увагою, і ті молоді люди, які дійсно навчаються відмінно у вишах, у довишових навчальних закладах, у професійно-технічних навчальних закладах, вони отримують ще й іменні стипендії за рахунок коштів міського бюджету. Це залишається у нас і стипендії Олександра Поля, Григорія Гутовського, Вадима Гурова.
Також Володимира Бизова.
Тобто це іменні стипендії були збережені в повному обсязі їх є.
І мені так, збережені, виплачуються. І, до речі, в цьому році за ініціативи наших депутатів у нас ще з'явилася одна стипендія імені Інни Дерусової, тобто жінки-героя України, вона медик, і тому ще додатково 5 студентів медичного коледжу у нас також будуть отримувати цю стипендію. Хочу сказати, що дійсно збережена була і стипендія кращим спортсменам, і кращим тренерам. На 21 чоловік більше отримали стипендії в цьому році, ніж у минулому. І також хочу сказати, що майже на 700 тисяч більше ми використали коштів із міського бюджету на виплату вищезазначених стипендій. Дійсно, виплачено, як ви вже говорили, учора 200 відзнак Криворізького міського голови, кращій молоді, яка заслуговує на цю відзнаку, на премію, яка підтверджується до відзнаки, тим дітям, молоді, які перемогли у творчості, перемогли у науці, перемогли у спорті.
До речі, мені завжди було цікаво, які критерії от відбору цих активних молодих людей, тобто вони мають показати конкретні результати, чи це активність якась така загальна, що вони мають зробити, щоб отримати такі там стипендії, відзнаки?
Ну, я хочу сказати, що є відповідне положення. Відповідно до того положення, ті, які перемогли на змаганнях всеукраїнських, європейських, світових, вони отримують стипендію, це стосовно спортсменів.
Угу.
Вони подають певну кількість документів, яка підтверджує їхню участь, їхні результати.
Угу.
Якщо вони переможці, це лише перше, так.
Перше місце. Угу.
І 200 відзнак це подають уже ті навчальні заклади, позашкільні навчальні заклади, дитячо-юнацькі спортивні школи, відповідно до своїх спортсменів, які зайняли другі, треті місця. Тобто, щоб не залишити поза увагою тих дітей, які дійсно перемагають, які бажають перемоги, які тренуються, а тренування – це велика праця.
Угу.
Ви розумієте, ця дитина задля того, щоб отримати перше, друге чи третє місце, вона повинна щоденно тренуватись.
Угу.
І це підтверджують тренери.
Угу.
І я пишаюсь нашими спортсменами, пишаюсь нашими тренерами. Дійсно, за цей рік вони показали дуже гарні результати.
Скажіть, ви от спостерігаєте за студентами, за активною молоддю не один вже рік. Чи є там, ну, зрозуміло, що з часом змінюються молоді люди, але чи є з року в рік ті, хто більш-менш от стабільно, поки він в статусі там молодого спортсмена, чи виконавця, чи музиканта, чи студента, що стабільно з року в рік отримують стипендію? Чи це все ж таки змінюється?
Є такі спортсмени і є такі молоді люди, які отримують і та перемогу і в творчості, і на конкурсах перемагають. І ви всі, і, шановні телеглядачі, ви також усі бачите і чуєте про цих молодих спортсменів, молодих музикантів, молодих науковців.
Тому що про них постійно говорять у нас і засоби масової інформації, вони постійно на шпальтах наших газет. І із року в рік ми можемо говорити про те, що є деякі молоді люди, які, будучи маленькими, про них чули мешканці Кривого Рогу, і вже вони сьогодні дорослі, а вони вже є і тренери, але сьогодні вони і тренують, і самі беруть участь у змаганнях і перемагають. І це говорить про те, що ця людина дійсно досягла певних результатів, і це її спорт, це його чи молодої спортсменки. І дуже приємно, що ми вже чули дуже багато разів і Орфана Сананзаде, він уже сьогодні тренер, але ми розуміємо, що
Вже починав відзначатися, да, як спортсмен.
декілька років тому він був і ми третім у світовому рівні кращих спортсменів. Також є і в різних напрямках. Це і вільна боротьба, це і джиу-джитсу, це і кікбоксинг, це муай-тай, і плавання, і легка атлетика. І, до речі, хочу також звернути увагу на те, що у 2023 рік це був рік активної участі у спортивних змаганнях наших ветеранів. Місто допомогло нашим ветеранам провести спартакіаду і залучити не лише ветеранів Збройних сил України, а й членів їх родин. Майже 600 учасників було цього року у змаганнях. І, так.
Це Кривбас Family Games, так, здається, воно називалося.
І, до речі, додатково завдяки ініціативі і Ради оборони міста, і підтримки міського голови, і підтримки депутатського корпусу виділено додатково було у програму щодо підтримки і розвитку фізичної культури і спорту в місті Кривому Розі додатково 1 мільйон гривень, половина з якого була використана на придбання форми, на організацію змагань, на придбання нагороджувальної атрибутики, яка відповідала вимогам військових. А половина, це майже понад 500 тисяч гривень, це кошти, які були використані на матеріальну підтримку переможцям. Переможцями були не лише чоловіки, а були жінки, були сестри, були діти, дочки, сини, малі навіть були ті, які брали участь у різних видах змагань і перемагали. І на картку чи то хлопчику, чи то дівчинки, чи то татові, чи мамі приходили 5 тисяч гривень за перемогу. І додатково ті, хто переміг і отримав другі, треті місця, також були дипломи, були подарунки і залишалася на згадку форма.
Це дійсно, до речі, момент з ветеранами дуже важливий в плані такої підтримки соціальної і спортивної, як засіб реабілітації їх, тому що це ж молоді люди, ми розуміємо, більшість з них це дійсно це не ті ветерани Другої світової, так, яким вже
Тому так.
Це молоді люди, це молоді сім'ї, це малі діти, які вболівали за своїх батьків, за своїх матерів, які брали участь у змаганнях.
За 90 років це насправді...
І, до речі, також на наступний рік ми вийшли, департамент вийшов із проектом рішення, яке було підтримано депутатами. І додатково у 4 дитячо-юнацьких спортивних школах введено додатково 10 ставок інструкторів з фізичної культури, які займаються плаванням із нашими ветеранами. І це на що буде потрачено з міського бюджету майже 3 мільйона гривень. Це говорить про те, що місто підтримує, місто дає змогу реабілітуватись у спорті нашим ветеранам, тим, які дійсно цього потребують, а потребують майже всі.
Ну так, тут, я б сказала, без виключення. Ви казали, що і міжнародні змагання наші спортсмени також брали участь. Я так розумію, що навіть збільшилася кількість змагань, куди запрошують зараз українських спортсменів, якось активно, так, їх дуже залучають, навіть більше, ніж зазвичай.
Наші спортсмени міста Кривого Рогу дійсно показують гарні результати, і ми бачимо, як департамент у справах сім'ї, молоді та спорту, що надходять запрошення наших спортсменів на ті чи інші змагання. Також ми працюємо у співпраці із обласним департаментом фізичної спорту, молоді і спорту. Також ми з Міністерством молоді і спорту співпрацюємо. І ми розуміємо, що у порівнянні навіть ще 5 років тому і війна йде, але наші спортсмени беруть участь. У перший рік дуже велика кількість спортсменів по півроку тренувалася із своїми тренерами за межами України, на території інших держав. І тому це також стало причиною тому, що наші спортсмени побачили, яка кількість наших українців бере участь і спортсменів з України бере участь у змаганнях такого високого рівня. І хочу сказати, що, мабуть, удвічі збільшилась кількість спортсменів, які сьогодні разом із тренерами їдуть у збірні, будучи в збірній України, їдуть змагатись на європейських змаганнях і світових.
Угу. Це не може нарадувати, звичайно. І ще одна категорія вразлива – це діти з багатодітних родин, діти-сироти чи позбавлені батьківського піклування. Як організована робота з ними, чи мають вони можливість займатися, чи це безкоштовно, чи це якось пільгові в них є там моменти, тобто наскільки доступ?
Ну, взагалі, так в міському бюджеті виписано, що дитячо-юнацькі спортивні школи, вони тренують вихованців своїх безкоштовно.
Тому на утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл з міського бюджету щорічно в міському бюджеті передбачається понад 170 мільйонів гривень. І це говорить про те, що це і поточні ремонти, це і оплата тренерам, це і підтримка, і оплата комунальних. Тобто це кошти задля того, щоб всі наші дитячо-юнацькі спортивні школи працювали. Хочу сказати, за час війни не зачинена ні одна дитячо-юнацька спортивна школа. Всі працюють. У цьому році завдяки наполегливості, завдяки підтримки, завдяки тому, що були знайдені укриття, облаштовані укриття у самих дитячо-юнацьких спортивних школах, поряд наші діти займаються у секціях, займаються в своїх відділеннях офлайн. Тобто ходять до спортивних шкіл і тренуються. Що стосується багатодітних вразливих категорій, все залежить від батьків. Якщо діти хочуть займатися, а батьки їх підтримують, то дійсно ця дитина буде займатися у дитячо-юнацькій спортивній школі, без винятку. А що стосується багатодітних, я хочу сказати, що продовжуємо підтримувати наші багатодітні родини. І вже так, як і у минулі роки, у 2023 році, всі багатодітні, які звернулися із заявами, з пакетом документів, отримали по 1 тисячі на кожну свою дитину. Тобто це соціальна підтримка наших багатодітних родин. І тому також сьогодні, напередодні різдвяних і новорічних свят, наші багатодітні родини також отримують на кожну дитину подаруночок і беруть участь у наших святкових заходах, які організовують наші позашкільні заклади, наші палаци культури, наші театри, де організовано, де запрошують і куди йдуть діти із багатодітних родин.
Наприкінці нашої розмови я пропоную подивитися відео про те, як проходило нагородження найбільш активної талановитої молоді Кривого Рогу. І нагадую, що сьогодні в проєкті «Прайм-тайм» ми спілкувалися з директором департаменту з питань сім'ї, молоді і спорту виконкому Криворізької міськради Світланою Лавренко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Народжуються нові імена, і Байрактар, і Джавеліна, це діти славних воїнів УПА.
Дар'я – студентка третього курсу музично-хореографічного відділення педагогічного університету. Цьогоріч презентувала свою сатирично-іронічну пісню «Оркотроль» на міжнародному двотуровому онлайн-конкурсі в Болгарії, де здобула із нею впевнену перемогу. З музикою та творчістю пов'язала своє життя.
Це дуже-дуже приємно, я дуже щаслива, тому що це була написана авторська пісня «Оркотроль». Ми з мамою її написали, мені було дуже цікаво, як відреагує саме публіка на цю пісню, тому що ми її в люди випустили, і вона почала набирати оберти, тому що з різних Азербайджан, це там, ну, різні-різні країни почали нас підтримувати, писати, що це класно, що ми зробили таку цікаву в гумористичному русі пісню. І потім вона прийняла участь в конкурсі, вона зайняла гран-прі.
Зі своїх 12 років вже майже 5 Єлизавета присвятила вокально-хореографічному мистецтву, адже з самого маличку дуже полюбляє співи та танці. В своєму зразковому колективі вокально-хореографічна студія «ЮЛСІ» є солісткою, отримала почесну відзнаку за свою творчу працю.
Я займаюся вокалом з 4-5 років, дуже давно вже. Дуже багато відзнак в мене. Я їздила, ну, дуже багато. Я недавно приїхала з Трускавця, зайняла перше місце. У мене гран-прі є з Франції. Я дуже рада за це.
Марія навчається на факультеті мистецтв, музично-хореографічне відділення. З 10 років навчалась грі на фортепіано в музичній школі номер 5 і вже далі пов'язала своє життя саме з вокально-музичною діяльністю. За активну участь в конкурсах та першостях вже другий рік поспіль отримує відзнаку від міста.
Я вже більше 10 років займаюся вокальним мистецтвом. Також ще граю на фортепіано, але більшу частину своїх досягнень я маю все ж за вокальне мистецтво. Це загалом відзнака за ці види мистецтва, за фортепіано і за вокал.
В місті продовжує свою роботу молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу», яка спрямована на створення умов для розвитку та самореалізації молоді. Щорічно 88 найкращих студентів отримують муніципальні стипендії. Цьогоріч для 5 здобувачів освіти Криворізького медичного коледжу започаткували виплату стипендій імені Інни Дерусової, почесної громадянки Кривого Рогу, медикині першої жінки в Україні, удостоєної звання Герой України за бойові заслуги посмертно.
Ми розуміємо, що зараз, не колись в майбутньому, а зараз треба працювати з вами. Зараз треба з вас створити майбутнє. І зірочок, 88 стипендій у нас працює, та це і Оля, і Гутовського, і Бизова, і Гурова. І в цьому році ми учредили ще одну стипендію Дерусової.
Вже 13-й рік поспіль міська влада відзначила здобутки та успіхи творчої молоді, яка гідно представляє Кривий Ріг та Україну на конкурсах та першостях. Всього заохотили працю більше сотні обдарованих талановитих юнаків та дівчат. Через безпекові заходи церемонію нагородження провели в надійному укритті в одному з навчальних закладів металургійного району. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.